Вітаю вас, друзі! Я сімейний лікар Ольга Мітюшова, і ви знову на каналі Превентивна медицина. Сьогодні поговоримо про хворобу, профілактика якої включає швидке лікування антибіотиком, ізоляцію та контроль за поширенням інфекції.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Скарлатина – це гостра бактеріальна інфекція, яку викликає бета-гемолітичний стрептокок групи А. Взагалі ця хвороба вважається дитячою, бо найчастіше хворіють дітки від одного до дев'яти років, але захворіти може і доросла людина. Заразити скарлатиною може хворий або бактеріоносій – людина, яка є носієм бактерії, але сама при цьому не хворіє. На жаль, стрептокок дуже стійкий у зовнішньому середовищі, може зберігати свою активність навіть після обробки деякими дезінфекційними засобами та витримує заморожування. Основний шлях передачі – повітряно-крапельний. При чханні, кашлі хворого можливість заразитися значно зростає. Можливе зараження і при тісному контакті, і довгому контакті із хворим та побутовим шляхом через іграшки, предмети вжитку, речі. Скарлатиною може заразитися від людей, які гостро хворіють на ангіну або бешихове запалення, оскільки збудник у цих захворювань один і той самий. Як правило, скарлатина проявляється типово, інколи можливий атиповий перебіг із слабким клінічними проявами. Перебіг хвороби має чотири основні періоди: інкубаційний, початковий, період висипу та період реконвалесценції. Найчастіше інкубаційний період від зараження до перших проявів хвороби триває від двох до семи днів. Наступний етап дуже короткий – від декількох годин до двох днів. Симптоми включають високу температуру, загальну слабкість, головний біль, сильний біль у горлі. При цьому на мигдаликах є білий наліт і горло дуже-дуже червоне. Наявна одутлість обличчя, збільшення лімфатичних вузлів підщелепних та шийних. Інколи бувають нудота, блювання та біль у животі. Наступний етап за типового періоду – це період висипання. Висип дуже дрібний – один-два міліметри. На дотик нагадує гусячу шкіру та наждачний папір. Він має яскраво червоний колір, може зливатися і опускатися. Спочатку висипом вкривається обличчя і шия, потім верхня частина грудей і зрештою тулуб і кінцівки. З часом висипка блідне. Найрясніший висип на природних складках шкіри, у ліктьових згинах, пахвах, підколінних ямках і на внутрішній поверхні стегон. Інколи в цих місцях через підшкірні крововиливи виникають темніші смуги, які називаються симптом Пастіа. Він дуже характерний для скарлатини. Із зменшенням висипу шкіра на дотик робиться суха і шершава.
Скарлатина завжди супроводжується ангіною. Горло буде дуже червоне. Також є специфічні прояви на язиці. У перші дні він покритий товстим білим нальотом, а через два-чотири дні він очищається від нашарувань і стає яскраво-малинового кольору із різко збільшеними сосочками. Такий стан горла носить назву палаючий зів. Надалі колір язика блідне, але сосочки ще пару тижнів залишаються збільшеними. У класичне тріо скарлатини до малинового язика та висипу у складках входить також і маска Філатова. Це коли обличчя хворого стає яскраво червоним, а трикутник між ротом і носом залишається блідим. Відповідно до того, наскільки сильно виражені симптоми, перебіг скарлатини може бути легким, середнім і тяжким. Ця бактеріальна інфекція є небезпечною для вагітних, бо мають важчий перебіг та можливі ускладнення, але не потрібно панікувати. Вчасна діагностика та лікування схваленими при вагітності антибіотиками зводять ускладнення до мінімуму. На допомогу у постановці діагнозу, окрім клінічних проявів, приходять експрес-тести, загальний аналіз крові, бак-посів із слизу або носа. Докладніше розповім про експрес-тест. Мазочок береться із зіву і через три-п'ять хвилин є достовірний результат. Це економить час і кошти, а також допомагає у достовірній постановці діагнозу за легкого перебігу. При лікуванні дуже важливо пропити антибіотик десять днів і не менше. Це попередить можливі ускладнення на серце, суглоби, нирки. В цьому випадку не можна відноситися легковажно до прийому антибіотиків. Як правило, вже після першого прийому пігулки антибіотику настає покращення. Якщо прийому антибіотику не було, то людина заразна ще три тижні. Для полегшення симптомів можуть застосовуватися жарознижуючі, полоскання і льодяники для зменшення болю в горлі. Для того, щоб точно не пропустити ніяких ускладнень, варто через два тижні після хвороби здати загальний аналіз крові, сечі і зробити кардіограму серця. На відміну від кору чи краснухи, вакцини проти скарлатини немає. Тому превентивні заходи в цьому випадку – це раннє виявлення та лікування, ізоляція, гігієнічні заходи, захист контактних осіб. Дбайте про себе та близьких. Уважно спостерігайте за змінами в здоров'ї. Дякую за лайк та поширюйте мої відео. Будьте здорові!
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.